Доброго дня, підписники та гості каналу. Сьогодні приготуємо запечені яблука з творогом, горіхами та сухофруктами. Для цього нам потрібно триста грамів творогу, яблука. Я ось тут повибирав місце під начинку, сушена черешня, можуть бути інші сухофрукти, горіхи, ложка меду, цукор та ванільний цукор. Готуємо начинку. Творог всипаємо ванільного цукру, приблизно пів чайної ложки. Підсолоджуємо творог за смаком. Вбиваємо яйце. Перемішуємо. Тепер ділимо творог на дві частини. Для того, щоб в одну вкинути сухофрукти, а в іншу горіхи та мед. В одну частину всипаємо сухофрукти, а в іншу горіхи та мед. І також перемішуємо. Тепер начиняємо начинкою яблука. І викладаємо в форму для запікання. У мене така керамічна. Яблука я начинив. Тепер ставимо їх в духовку на двадцять п'ять хвилин, розігріту до ста вісімдесяти градусів. Отже, яблука наші готові. Усім смачного, дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, діліться відео. До наступних зустрічей!